Слухайте з вірою до кінця ці молитви, і Богородиця обов'язково захистить і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Мати Божа, Небесна Цариця, зі смиренністю душі та тремтінням серця ми, Твої діти, припадаємо до Твоїх ніг, просимо Твоєї допомоги у наших щоденних справах, захисту від ворогів та бід, цілительства від недуг. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є утіхою скорботних, покровителькою родин, просимо, благослови наше життя, оберігай нашу сім'ю від усякого зла, наповни її миром і благодаттю. Ми віддаємося під Твоє могутнє покровительство, знаючи Твою безмежну милість і готовність прийти на допомогу. Зглянься, матінко, на наше покаяння, на наші боротьби та випробування. Нехай Твоя благодать буде ліхтарем, що веде нас шляхами правди, даруй нам сили протистояти спокусам, зціляє наші рани та зцілює наші душі. Прийми нашу подяку за невимовну турботу та заступництво перед престолом Всевишнього. За твій невпинний захист і за твою ніжну любов до нас грішних, в тобі найчистіша Діво ми знаходимо пристановище і надію, бачимо приклад безмежної віри і непохитної довіри до Господа. Благаю тебе, огорни наших рідних і дітей своєю материнською опікою, обдаруй їх здоров'ям, щастям і довголіттям, підтримай наших хоробрих захисників України, дай їм силу і відвагу для перемоги над ворогом, вкрий їх своїм безцінним омофором у цьому складному часі, коли потребуємо чудес та Твого заступництва, більше ніж коли-небудь, просимо Тебе, Пресвята Матір, про мудрість у прийнятті рішень, про благословення в усіх наших починаннях, про захист від усякого зла і про знаки Твоєї благодаті в нашому житті. Нехай Твоя безмежна милість стане для нас джерелом втіхи та сили, допоможи нам переносити тягарі життєвих випробувань з вірою і надією, наповнюючи наші серця любов'ю та спокоєм. Допоможи нам зростати у духовному житті, стати світлом для інших і відображати Твою любов у світі. Прийми, Пресвята Богородице, цю нашу молитву, вислухай наші прохання та утішай нас Твоєю милосердною допомогою. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице неба та землі, надія наша, прибіжище грішних і утішителько засмучених, прийми нашу молитву, що від сердець наших виходить, і з милосердям поглянь на нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є посередницею всіх благодатей і нев'янучим світом небес, пречиста Діво, прийми ці слова хвали як знак нашої безмежної вдячності і любові до Тебе. Завжди ти була захисницею і провідницею на шляху до спасіння, прийми ж і цю нашу молитву як свідчення нашої віри та непохитної довіри до Твоєї материнської опіки. Ми грішні і недосконалі звертаємося до Тебе, Матір Божа, з проханням про заступництво та захист у всіх наших потребах, знаючи, що Твоє милосердне серце ніколи не відмовить нам у допомозі. Молимо Тебе, о благословена між жінками, обдаруй нас своєю материнською ласкою, даруй зцілення нашим душам і тілам, освітлюй наш розум світлом віри, аби ми завжди могли бачити правильний шлях у цьому житті.
що веде до вічного блаженства з Тобою всіма святими в небесному царстві. Нехай кожне слово нашої молитви буде як квітка, що вкладається до Твоїх небесних ніг, як знак нашої пошани і любові. Ми віддаємо Тобі, о Владарко Небесна, всі наші турботи, печалі та радощі, знаючи, що Ти завжди готова прийняти нас під свій захисний покров. Просимо Тебе, непорочна Мати, бути нашою провідницею в всіх справах, заступатися за нас перед престолом Всевишнього, щоб ми, Твої діти, могли знайти мир, прощення гріхів та кінцеве спасіння душі. Нехай Твоє безкорисне заступництво буде для нас щитом від усіх спокус, негараздів та випробувань, що приходять у наше життя. О Матір прекрасної любові, Ти, що носиш на руках Спасителя світу, подаруй нам своє благословення, щоб ми завжди пам'ятали про велич Твого служіння і любові. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Божої любові та милосердя. І нехай кожен день нашого життя буде прожитий в світлі Твоєї непорочної краси. Амінь. О Пресвята Богородице Небесного Царя Мати, велич Твоя сяє, як зорі на вранішньому небі, прославляємо Тебе, земні діти, з вірою, любов'ю безмежною, Ти, що безплідну пустелю нашого життя наповнила квітами спасіння, милості Твоєю рукою керовані, до Тебе ми звертаємось з молитвою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Непорочна Діво, зірко мореплавців, утіхо скорботних, Твоєї милості, прихисток Твоєї любові обійми ми відчуваємо у кожній хвилі життя. Ти, що стоїш перед престолом Вишнього, прийми наші молитви, і нехай вони лине до Тебе, як аромат квітів на ранковому вітрі. Мати Всевишнього, Ти, що дарувала світові світло, яке не знає заходу, в Твоїх руках ключі від всіх сердець. Просячи у Тебе заступництво, ми віримо в Твої чудеса, якими Ти обдаровуєш усіх, хто з вірою звертається до Тебе. О, пречиста наша заступниця і захиснице, у Твоєму покрові ми знаходимо утіху від усіх негараздів і спокус. Нехай Твоя нескінченна ласка осяє наші душі, і нехай кожне серце, що звертається до Тебе, буде зцілене Твоєю безмежною любов'ю. Ти, що є джерелом надії, твердиною віри в Тобі ми знаходимо силу переносити випробування життя. Твоєму безмежному милосердю ми віддаємо наші болі та страждання, віруючи, що Ти преблагословенно принесеш нам утішення. О, преславна Царице Небесна, Твоєю милістю нехай буде благословений кожен дім, кожна сім'я. Нехай кожне серце наповниться миром і радістю, молимо Тебе. Прийми нашу подяку за безкрайню турботу і любов, якою Ти обіймаєш кожного з нас. Ми вклоняємося перед Твоєю святістю, Пресвята Діво, і з любов'ю і вдячністю прославляємо Твоє ім'я. Нехай Твої молитви за нас будуть заступництвом перед престолом Всевишнього, і нехай Твоє благословення супроводжує нас усі дні нашого життя. Амінь.
О, Пресвята Богородице Небесна Царице, серцем і душею до Тебе припадаємо у своїх молитвах, бажаючи знайти заступництво і милосердя у Твоєму безмежному співчутті. З вірою непохитною надією вічною звертаємось до Тебе, о Господине Пречиста, просячи захисту від усіх бід і скорбот, що обтяжують наше земне буття. Мати милосердя, Ти, що ніжно обіймаєш світ своїм безкінечним співчуттям, прийми наші благання про допомогу в духовному зростанні, про просвітлення наших душ і сердець, аби ми, наслідуючи Твої чесноти, ставали кращими перед обличчям Господа нашого. Прошу Тебе, велика заступнице, подай нам силу і міць у боротьбі з гріховними спокусами, даруй нам прощення наших провин. Омивай в серцях наших усе, що не вгодно Тобі, аби ми могли стати гідними Твоєї допомоги та заступництва. О, преблагословена Діво, ми благаємо Тебе про захист від усіляких невдач та хвороб, від зла та підступів ворогів видимих і невидимих. Оберігай наших близьких, збережи наших дітей від спокуси небезпек цього світу, направляй стежками праведними, що ведуть до спасіння. Просимо Тебе, о Мати Всевишнього, благослови і захисти наших мужніх захисників, даруй їм відвагу, силу та непереможність у боротьбі за справедливість і мир у нашій улюбленій Україні. Нехай Твоя милість і заступництво будуть з ними в кожному бою, допомагаючи здобути перемогу над ворогами, а їхні родини нехай залишаються у безпеці під Твоїм материнським покровом. В Твоїх руках, о Пречиста Діво, ми залишаємо всі наші надії та бажання, вірячи в Твоє потужне заступництво перед престолом Всевишнього. Нехай Твоя милість сяє на нас, озаряючи шлях до вічного життя, наповнюючи наші серця миром, любов'ю та благодаттю. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Небесна Царице, Божа Матір, яка з любов'ю огортаєш весь світ своїм нескінченним милосердям, з найглибших глибин сердець наших ми звертаємося до Тебе, прославляючи Твоє непорочне зачаття, благословенне материнство і Твою безмежну любов до всього людства. Ти, о Божа Мати, престол небесний, з якого світло неприступне зійшло на землю, просимо Тебе, прийми наші молитви і принеси їх перед обличчя Всевишнього. За Твоїм могутнім заступництвом ми шукаємо утіхи в скорботах, надії в розпачі, захисту в боротьбі проти зла. Преславна Діво, Ти, яка безболісно породила світового Спасителя Ісуса Христа, нашого Господа, молимо Тебе, будь нашою захисницею та провідницею на шляху до вічного спасіння. Освітли нас Твоїм чистим світлом у темряві наших випробувань, керуй нас мудрістю Твоєю в наших рішеннях. З великою вірою і любов'ю ми покладаємо перед Тобою всі наші болі, страждання і прохання, знаючи, що Ти, наша милосердна помічниця, ніколи не залишиш тих, хто благає Тебе про допомогу.
Нехай Твоє невтомне заступництво буде нашим щитом і захистом від усіх бід і спокус. О, Владичице наша, Ти, що стоїш над херувимами та славніша за серафимів, прийми наші молитви як знак нашої непохитної віри і глибокої поваги до Тебе. Ми просимо Тебе, нехай через Твоє могутнє заступництво мир і любов наповнять серця всіх людей, а світло Твоєї благодаті осяє кожен куточок нашого життя. Нам недостойним дай силу нести свій хрест, за прикладом Твоєї невимовної терпеливості та мужності, що Ти виявила під час земного життя. Мовимо Тебе, пречиста Діво, захисти нас від усіх невдач і зла, благослови наші домівки миром, радістю та взаємною любов'ю. О Божа Мати, з великою надією ми віддаємося Твоєму небесному заступництву, вірячи, що Ти завжди будеш нашим світлом у темряві, нашою втіхою в скорботі, нашою силою в слабкості. Нехай кожне наше слово і діяння буде на славу Всевишнього, Твоє святе ім'я буде вічно прославлене серед усіх поколінь. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця вічного світла Мати, прийми наші молитви покірні і сповнені любові до Твоєї неоціненої милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. З небесних висот ти дивишся на нас, своїх дітей, огортаючи нас своєю безмежною любов'ю і захистом. В тобі, о пречиста, ми знаходимо утіху в скорботах, опору в спокусах і світло в темряві нашого буття. Твоє ім'я, Пресвята Діво, є фортецею для праведних і світильником, що невпинно світить у темряві. Ти всеблага ведеш нас стежкою правди, навчаючи серця наші, любові та співчуття. Нехай молитви наші, як квіти, вкладаються до Твоїх небесних ніг, несучи вдячність за Твою безмежну підтримку та заступництво, величаємо Тебе, благословена серед жінок, Божественного Сина Мати, за Твоє непорушне послухання волі Господній, за Твою безмежну віру та любов, що Ти понесла на своїх плечах, велике благословення і випробування, стало зразком непохитної віри та нескінченної любові до Бога. О, Мати милосердя, Твоє серце відкрите для кожного, хто шукає Твоєї допомоги. В Твоїх молитвах, о Пресвята, ми знаходимо зцілення для наших душ і тіл, Ти що є лікаркою сердець, втіш нас у наших болях, обдаруй нас миром у наших тривогах і наповни нас надією у нашій вірі. Згадуємо чудеса, які Ти за волею Всевишнього звершила в житті вірних, Твоя заступницька міць і милосердя, які розкриваються в кожному чуді, є свідченням Твоєї материнської любові та Божої благодаті. Нехай кожне серце, що взиває до Тебе, відчує Твою присутність і заступництво. Молимо Тебе, о преблагословена, за Твоє неустанне заступництво перед престолом Всевишнього. Будь нашим захистом у боротьбі зі спокусами, нашим світлом у пошуках істини і нашою надією в часи випробувань. Нехай Твоя безмежна любов і заступництво будуть з нами завжди, ведучи нас до вічного життя у славі з Тобою та всіма святими. О, Пресвята Богородице, прийми цю молитву від Твоїх дітей.
які з любов'ю і вдячністю величають Твоє ім'я. Нехай наша віра і любов до Тебе будуть непохитними, як Твоя віра і любов до нас. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице Небесна Царице і заступниця всіх, що до Тебе вдаються, серцем смиренним і душею сповненою надії, звертаємося ми до Тебе в цю мить, приносячи Тобі наші молитви, як діти до своєї Небесної Матері. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, молимо Тебе, будь нашим захистом і провідницею, огорни нас свою милістю, як омофором, що оберігає від усіх бід і негод. Преславна Діво Марія з нами у наших потребах і турботах, у нашій радості і смутку. Просимо Тебе, допоможи нам зростати духовно, наставляй на шлях праведний, щоб ми під Твоїм благословенним покровом зміцнювалися у вірі, надії та любові. Будь нашою посередницею перед лицем Господа, щоб Він простив наші гріхи, очистив серця наші від усякої нечистоти та наповнив їх своєю благодаттю. О, всемилостива Мати, оберігай нас від усяких невдач і скорбот, від хвороб тіла та душі, нехай Твоя безмежна любов і заступництво буде з нами в усі дні життя нашого, даруй нам мир і спокій, здоров'я та довголіття, щоб ми могли служити Господу та нашим ближнім чистим серцем і добрими намірами. Ми особливо просимо Тебе сьогодні, о благословенна Богородице, про Твою допомогу і захист для наших рідних та дітей, щоб Ти охороняла їх від усякого зла і спокус, направляла їх на шлях істини та світла, будь з нашими хоробрими захисниками, допомагаємо їхній боротьбі за справедливість і мир, надихай їх на подвиги та дай їм силу перемогти ворога. Молимо Тебе, всечесна Діво, даруй нам своє благословення та заступництво у нашому щоденному житті, у праці та навчанні, у наших починаннях та зусиллях. Допоможи нам відкрити в серцях наших джерело безкорисливої любові та співчуття до ближнього, аби ми могли бути світлом для інших у цьому світі. О, Матінко Божа, прийми нашу молитву, вислухай наші благання і не залиш нас без Твоєї материнської опіки. Нехай Твоє милосердя і заступництво будуть з нами завжди, аби ми, зміцнені Твоєю любов'ю та підтримкою, могли долати всі випробування та труднощі з вірою в серці та надією на краще майбутнє. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице всіх скорботних радостей, покровителько смиренних, надія наша непорушна, прибіжище грішних, утіхо зажурених, спасіння потопаючих, втіхо і заступнице наших душ. Ти, що безмірною Твоєю милістю, безконечними Твоїми молитвами до Сина Твого і Бога нашого вступаєшся за всіх нас грішних, прийми цю молитву нашу, що ми з глибини серця і з усією смиренністю душ наших Тобі приносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Ми взиваємо до Тебе, о Мати Всевишнього, з проханням зглянутися на наші скорботи, лікувати наші рани, просвітити наші душі світлом віри, надії та любові. Нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами у всі дні нашого життя. Утішай нас у скорботах, зміцни в спокусах, дай нам сили витримати всі випробування, щоб ми завжди зберігали віру, надію та любов до Господа. О Марія, Діво непорочна, Ти, що своєю чистотою і безмежною любов'ю до всіх нас заслужила стати матір'ю Бога і нашою матір'ю, прийми наші молитви і принеси їх перед лице Всевишнього, щоб за Твоїм заступництвом ми були визволені від усякого зла та спокус, від нашої миру в серцях наших і навчилися бути справжніми дітьми світла та любові. Пресвята Богородице, зішли нам Твою материнську ласку, аби ми, звільнені від усіх земних турбот, прагнули небесного і вічного, де Ти, вінчана славою, стоїш праворуч Сина Твого. Нехай Твоє безмежне милосердя, Твоя нескінченна любов і Твоє потужне заступництво завжди будуть з нами, освітлюючи наш шлях до вічності, де разом з Тобою ми будемо вихваляти і славити Всевишнього, в Трійці єдиного Бога від віку і до віку. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Цариця, вічна світлосте, перед Твоїм престолом ми грішні і недостойні стаємо, зі сльозами покаяння і серцями, сповненими любові. Ти, що є утіхою засмучених, надією безнадійних, пристанню від буревію, прийми наше прославлення, величаючих Тебе як Матір Божу і заступницю всього світу, Ти, що народила Спаса нашого Ісуса Христа, не залиши нас у скорботах наших, Твоя милість і Твої чудеса, які неустанно звершуються в житті віруючих, нехай будуть нам опорою і світлом на шляху до вічної слави. О всеблага Мати, Ти, що зціляєш рани душевні і тілесні, даруй нам утішення у нашій журбі. Ми величаємо Тебе як покровительку всіх, хто звертається до Тебе з молитвою, знаючи, що Твоє заступництво є міцним щитом перед обличчям спокус і бід. Ти, Пресвята Діва, є джерелом непереможної сили і віри, яка об'єднує нас у єдину сім'ю дітей Божих. Просимо Тебе, о благословена між жінками, обдаруй нас миром у серцях, терпінням у випробуваннях, сили в боротьбі зі злом. Нехай Твоє безмежне милосердя і любов огортають нас щодня, допомагаючи нести свій хрест з вірою і надією. О, пречиста і преблагословенна Богородице, ми просимо Тебе, вислухай наші молитви і подай нам Твою материнську опіку і захист. Нехай за Твоєю молитвою перед престолом Всевишнього ми знайдемо відраду в скорботах, радість у сумі і міць у слабості. За Твоєю молитвою, Мати Господня, нехай буде мир у світі, єдність серед народів і любов у серцях усіх людей. Твоя безмежна милість нехай буде з нами завжди, ведучи нас шляхом правди і спасіння аж до вічної радості в царстві Твого Сина. Ми покладаємося на Твоє всемогутнє заступництво, Богородице, з вірою і надією звертаємося до Тебе, будь нашою провідницею в житті, нашою втіхою під час закінчення земної мандрівки і нашим заступництвом перед лицем вічного судді.
Слава Тобі, Пресвята Богородице, за Твоє безмежне милосердя і любов до нас грішних і недостойних. Нехай наше прославлення Тебе звучить у віках, як символ нашої вічної вдячності, любові. Амінь. О, Пресвята Богородице, Владичице наша Небесна, що велич Твоя невимовна і слава безконечна, перед Твоєю благодаттю ми недостойні діти Твої припадаємо, благаючи, будь нам заступницею та провідницею на шляхах життєвих, Ти, що в обіймах тримав Всевишнього, випрошуй за нас милість та прощення наших гріхів, адже Твоя милість не знає меж, а серце сповнене безкрайньої любові до всіх нас. Нехай через Твоє могутнє заступництво відвертаються від нас всілякі напасті та випробування, нехай зціляться наші хвороби тілесні та душевні, освіти наші розуми світлом віри, аби ми, зміцнені Твоєю благодаттю, змогли долати спокуси життя, зберігаючи чистоту серця та непохитність духу. Благаємо Тебе, о Мати Божа, благослови наші родини, зберігай їх від усякого зла та нещастя, наповни домівки наші миром та злагодою. Нехай любов, якою Ти любиш світ, буде прикладом і для наших сердець. Опікуйся нашими дітьми, веди їх стежками праведними, а в час спокус та випробувань будь їм захистом та опорою. У ці важкі для нашої країни часи, коли невинна кров проливається на обороні рідної землі, ми благаємо Тебе, пречиста, допоможи нашим хоробрим захисникам здобути перемогу над ворогами, захисти їх життя і здоров'я, даруй їм силу духу та непохитність віри в перемогу. Нехай Твоє благословення буде з ними у кожному бою, а Твоя невидима рука захищає їх від куль ворожих. О, всемилостива Мати, даруй нам здоров'я, мудрість та силу, аби ми могли допомагати один одному, бути опорою в час скорботи та радіти разом одні веселощів. Вчини, щоб ми завжди пам'ятали про Твою безмежну любов і милосердя, живучи за законами, які Ти нам відкрила через Твого Сина Ісуса Христа. Прийми, о Пресвята Діво, ці наші моління, що з глибини серця виринає до Тебе, і будь нам заступницею в усі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, всіх скорботних радосте, оранта миру, покровителько вірних, яка є посередницею нашою перед престолом Вишнього, прийми цю нашу молитву, взиваючи до Твоєї несказаної милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Та яка безначально обрана Богом, владичиця неба і землі, та яка породила Спаса світу Ісуса Христа нашого Господа, прихилися милосердними Твоїми очима на нас грішних, що просимо Твоєї допомоги та заступництва. Молимо Тебе, преславна Богородице, зі сльозами каємося в наших гріхах та благаємо, будь для нас захистом від усіх негод, зціленням від хвороб, утіхою в скорботах, миром у неспокої, світлом у темряві, надію в розпачі. Твоїм святим заступництвом, Мати Божа, охорони нас від усякої злоби, від усіх видимих та невидимих ворогів, від спокус та випробувань, що на нашому життєвому шляху зустрічаються. Дай нам силу переносити тягарі життя з вірою та надією на Божу милість.
Небесна заступниця, ми віддаємо себе під Твій непорочний покров, веди нас шляхами праведності, щоб ми, наслідуючи Твій приклад чистоти та любові, могли досягти вічного блаженства в царстві Твого Сина. О, преблагословенна Діво, пречиста Мати, ми вклоняємось перед Твоєю святістю, возвеличуючи Бога, що дав нам Тебе, як заступницю і покровительку. Нехай Твоя безмежна милість та заступництво будуть з нами завжди, усі дні нашого життя, до кінця віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, зірко, що світиш в темряві нашого життя, прийми наші молитви, поклики наших сердець, що сповнені любові та шани до Твоєї величі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є всемилостивою матір'ю, покровителькою та заступницею нашою, перед Тобою ми кланяємося, віддаючи хвалу та подяку за безмежні благодаті та милості, якими Ти обдаровуєш нас, дітей Твоїх, преблагословена Ти серед жінок і благословений плід утроби Твоєї, Ісус. Свята Марія, Матір Божа, за молитвами Твоїми, нехай зійде на нас мир, утіха та надія, Ти, що носила в собі Спасителя світу. Подай нам сили нести свої хрести, ведучи нас шляхами праведності та світла. О, Владичице, Ти, що безконечною мудрістю та любов'ю огортаєш кожне серце, що до Тебе звертається, вислухай наші моління, нехай через Твоє заступництво ми знайдемо відраду в скорботах, силу в спокусах і мир у серцях наших. Пом'яни нас, о Мати, у Твоїх молитвах перед престолом Вишнього, аби ми могли одержати прощення наших гріхів та вічне спасіння. Твоїми чудесами, о пречиста Діво, світ сповнений є від часів Твого земного життя до цього дня. Ти не перестаєш допомагати тим, хто у відчаї та потребі. Так нехай кожен вірний, що до Тебе звертається, відчує Твою нескінченну милість та захист. Заступництво Твоє нехай буде нам щитом від усіх бід та спокус, світлом на шляху до спасіння. Ми просимо Тебе, о преславна Владичице наша, випроси у Твого Сина Ісуса Христа, миру для світу, зцілення для хворих, утішення для скорботних і надії для кожної втраченої душі. Нехай Твоя нескінченна любов огорне весь світ, наповнивши серця людські благодаттю та спокоєм. О, Пресвята Богородице, зоря морська, веди нас у безпечну гавань серед бурь життєвих. Ти ще, матір'ю милосердя, дай нам відчути тепло Твого материнського серця, аби ми завжди пам'ятали про велич Твоєї любові та захисту. Нехай ця молитва буде свідченням нашої віри, любові та вдячності до Тебе, о Пресвята Богородице, прийми її, як знак нашої шани та покори перед Твоєю величчю, яка нескінченно світить у віках. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.